Привіт! Зарплата, ФОП, податки. Від цих слів голова може йти обертом, правда? Але спокійно, сьогодні ми все розкладемо по поличках. У цьому розборі з'ясуємо, як насправді працює наша податкова система і, головне, куди ж іде кожна гривня з зароблених грошей.
Так, це питання, мабуть, знайоме багатьом. Дивишся на розрахунковий лист і думаєш, а де ж решта? Ну що ж, давайте разом пройдемося цим шляхом і подивимось, куди саме зникають гроші. І почнемо з найпоширенішого сценарію – звичайної роботи за наймом. Отже, зарплата та податки. Шлях найманого працівника. Тут ми детально розберемо, які саме відсотки і куди йдуть з офіційного заробітку, коли людина працює, так би мовити, на когось. І ось тут перший важливий момент, який треба розуміти. В Україні діє так звана пропорційна або ж фіксована ставка податку. Що це означає? А все просто. Відсоток податку однаковий для всіх. Неважливо, чий дохід десять тисяч гривень чи сто тисяч, відсоток не змінюється. Це не прогресивна шкала, як у багатьох країнах, де багатші платять більше відсоток. У нас все інакше. Так от, із зарплати утримуються два основні податки. Перший і найбільший – це податок на доходи фізичних осіб, скорочено Пе Де Фе О. І другий – це військовий збір. А тепер давайте подивимось на конкретні цифри, скільки ж це у відсотках.
Теорія – це, звісно, добре, але ніщо так не прояснює ситуацію, як живий приклад. От давайте візьмемо умовного Юрія. Він отримує зарплату, і ми зараз разом з ним пройдемося по всіх розрахунках. Буде наочно.
І так, в трудовому договорі Юрія прописана сума вісім тисяч гривень. Це те, що називають брудною зарплатою або валовою, тобто це повна сума до того, як з неї почнуть вираховувати податки.
Перший крок. З цих восьми тисяч гривень вираховується вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О. В нашому випадку це мінус тисяча чотириста сорок гривень. Це найбільший шматок, який іде в бюджет.
Але це ще не все. Далі йде військовий збір. Це ще півтора відсотка. З восьми тисяч гривень це буде сто двадцять гривень. І от тепер, після всіх цих відрахувань, ми отримуємо фінальну суму. На банківську картку Юрію впаде шість тисяч чотириста сорок гривень. Це і є та сама чиста зарплата або зарплата на руки.
Так, здавалося б, усе просто, але зачекайте. Багато хто чув про Є С В – єдиний соціальний внесок. Де ж він у цих розрахунках? І ось тут починається найцікавіше і, чесно кажучи, найпоширеніша плутанина.
А ось і відповідь. І це, мабуть, ключовий момент, який треба запам'ятати. Пе Де Фе О і військовий збір – це те, що утримується із зарплати працівника. А от Є С В – це зовсім інша історія. Його сплачує роботодавець зверху на зарплату. Це його додаткові витрати. Тобто наш Юрій, який отримує вісім тисяч брудними, насправді коштує компанії набагато більше – вісім тисяч плюс двадцять два відсотки Є С В, а це вже дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень.
З найманими працівниками, здається, розібралися. Але ж не всі працюють в компаніях. Що робити тим, хто сам собі начальник? Так-так, переходимо до світу фрілансерів і підприємців. А там, повірте, правила гри зовсім інші. От дивіться, якщо за найманого працівника всім займається бухгалтерія, то фрілансер – це і жнець, і швець, і на дуді гравець, і бухгалтер. Уся відповідальність за розрахунки, звітність і сплату податків на ньому. І весь цей процес, по суті, зводиться до трьох головних кроків.
І тут податкова картина стає трохи складнішою, бо все залежить від статусу. Можна бути, наприклад, незалежним професіоналом. Це адвокати, нотаріуси. А можна зареєструватися як фізична особа-підприємець, тобто ФОП. І от для ФОПів є величезний плюс – спрощена система оподаткування. Це можливість платити єдиний податок фіксованою сумою або відсотком, що, ну, будемо відверті, у більшості випадків значно вигідніше.
Гаразд, з роботою зрозуміло, але ж гроші можуть надходити не тільки у вигляді зарплати. Давайте тепер подивимось, що відбувається з іншими видами доходів, адже вони теж оподатковуються.
Наприклад, людина здає квартиру в оренду або отримала відсотки за депозитом в банку. Можливо, продала нерухомість чи отримала дорогущий подарунок. Всі ці, здавалося б, разові доходи насправді не залишаються поза увагою держави. Про них потрібно пам'ятати, їх потрібно декларувати і, звісно, сплачувати з них податки.
Ну що ж, ми розібрали доходи звичайних людей. А тепер давайте зазирнемо у вищу лігу, як справи з податками у великого бізнесу. Як оподатковуються прибутки цілих компаній? Насправді тут все досить логічно. Компанія платить податок не з усього, що заробила, а тільки з чистого прибутку. Тобто беремо всі доходи, віднімаємо всі-всі підтверджені витрати, і от на цю різницю, на чистий прибуток, і нараховується податок. Цікаво, що ставка тут така ж, як і для зарплати – вісімнадцять відсотків.
А ось вам цікавий факт для роздумів. У дві тисячі сімнадцятому році, якщо подивитись на десятку найбільших платників податків в Україні, то там були представники всього двох галузей – шість з десяти – енергетичні компанії, а чотири – тютюнові. Це, знаєте, дуже яскраво показує, які саме сектори економіки є, по суті, головними наповнювачами державного бюджету.
Ось так ми пройшли цілий шлях від зарплати однієї людини до прибутків гігантських корпорацій. Що ж, яка з цього всього мораль? Що найважливіше винести з цієї розмови і головне, як це все застосувати у власному житті?
Давайте підсумуємо у вигляді такого собі короткого плану дій. По-перше, треба чітко розуміти свою роль – найманий працівник, ФОП чи щось інше. По-друге, золоте правило – завжди уточнюйте, про яку зарплату йде мова – брудну чи чисту. Це вбереже від неприємних сюрпризів. По-третє, пам'ятайте про будь-які додаткові доходи, вони теж мають бути враховані. Ну і по-четверте, якщо ситуація складна і заплутана, не треба винаходити велосипед, краще звернутися до податкового консультанта.
І ось тепер, знаючи весь цей шлях, який проходять гроші, перш ніж опинитися на рахунку, можливо, і погляд на власну зарплату трохи зміниться. Чи на те, як загалом працює держава. Адже в кінцевому підсумку розуміння податків – це ж не просто про сухі цифри, це про розуміння правил гри у великому світі фінансів.